Вітаю, шановне панство! Сьогодні двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року. Досить спекотно. Шукаю білий грибочок дубовий у мішаному лісі, де основу складають дуби, також попадаються трошки береза і хвоя. Чудові отакі грибочки. От. У описі до цього відео ви побачите посилання на збір на безпритульних тварин Монобанку, а також посилання на фейсбук-сторіночку мого друга-волонтера Марії, яка допомагає безпритульним котикам. Клікайте на посилання, робіть добру справу. Дуже дякую вам за увагу. А я традиційно відправляюся шукати грибочки і радувати вас чудовими знахідками. Підписуйтесь на канал, всім дякую. Традиційно білі грибочки у нас люблять, як ми знаємо, рости з краю, вздовж доріг, де досить пресована, пресований ґрунт. Можливо, ще більше вологи скоплюється в таких місцях, тому гарненько ростуть. Ось такий грибочок іще попався. Подивимося зараз. Ну, такий, бачите, ніжка надгризана, видно, що чистенький гриб. Плотний, хороший гриб середнього розміру. От. Так що є в нас знахідки, друзі, з чим я вас всіх, <laughs> всіх вітаю, моїх підписників. Ну і самого себе, звісно. Клас, в кінці липня пошукати це диво випала змога. То дуже радію. Пішов трошки далі, дивіться, тут у нас теж попадається білий дубовий, такі вони невеличкі. А цей під'їло щось ніжку, бачите? Але чистий. Як знизу під'їв, може слимак, не знаю, чи які, якась тваринка підхавала його. Ось. А поруч стоїть ціленький, воно. Отакий бутузистий плотний гриб. Гриби можете сміливо викручувати, особливо болетові, це грибниці не шкодить, науково доведений факт. Грибниця міцелій під землею, гриб плодове тіло. Тим паче болетові гриби, якщо ми зрізаємо, велика частинка ніжки дуже часто залишається взагалі під землею, під землею, тому це, це не є гарно. О, така місцинка в затінку під кущиками. Можна тут полазити теж. Подобаються мені такі, знаєте, де наче й важче шукати, бо є всіляка рослинність. З іншого боку, тут з вологою порядок і, в принципі, ростуть.
Поки ходив, цей того мурашки мене покусали, ще й закашлявся чогось. Буває таке. А нічого, такого дубовика ще знайшов. Це дубовик оливково-бурий. У нього така характерна сіточка на ніжці. Класний гриб, до речі, дуже рекомендую, їх є кілька видів. Оливково-бурий, крапчатий, крапчастий дубовик, дубовик келе, от, дубовик Фехтнера і так далі. Багато видів, але самі розповсюджені це оливково-бурий і крапчатий. У нас попадаються такі оливково-бурі з такою от ніжкою в сіточку. От характерна така оливкова шапочка, хоча колір може бути мінливий. Гриб вимагає попереднього відварювання, при оксидації характерно синіє. От. Ну, в народі, ви знаєте, у нас все кличуть синяками, я цього не раджу робити, тому що це дуже плутає людей. Я за те, щоб правильно гриби називати біномінальними назвами і нести правильну інформацію як глядачам, так і самому розбиратися. Тоді в цьому є якась цінність, і тоді людина може чомусь навчитися. От, так що дубовичок оливково-бурий сьогодні теж попадається в дубовому лісі. Оце люблю цю фішку. Типу, показую вам ліс, і дивіться, друзі, так, опа, підняв гриби і показав вам гриби. А такі два дубовичка класних. А тут ще один виріс маленький. Це взагалі такий колір має прикольний. Ось три грибенятка. Так що і дубовики сьогодні у нас будуть, і білі дубові. О! Та ж сама локація, де ми почали наш пошук, в принципі, от, особливо далеко нікуди не відходив, це так в радіусі десь двісті-двісті п'ятдесят метрів по колу хожу і попадаються класні гриби. Слава Богу за все. Ось такі знахідки, друзі, дивіться, отут ціла купка дубовичків в одній точці, ось маховичок іще зелений попався, такий симпатяга жовтенький. Жовтенький, зелененький. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дубовичків. І продовжимо цей клондайк далі роздивлятися. Ось восьмий. Дивіться, там, а там воно дубовики ще виросли красиві. Ось гриб. Ось гриб. Ось офігенний, який класний. Плотні всі такі, середній гриб плотний, дуже, дуже якісний. Точно в баночку підуть, буду закривати їх. А воно, подивіться, які. Це взагалі. Воно дві штучки стоять. Гляньте. Ось. Чик. Воно. Чик. Отак. Отак.
Отак в одній точці. Стільки класних грибів їстівних, дивіться. О. От тобі і липень. Дубовий ліс – це диво. Тут волога дійсно тримається. Це потужний симбіоз грибниці і дубів. Також букові ліси, бук, граб, отакі породи. Це, це влітку може давати чудові результати та знахідки. Запам'ятовуйте, дубовий ліс. Десь в полі поруч комбайн так шумить. Вони їздять повільно і дуже шумно. Не знаю, чутно чи ні. Все, білячок поїдений попався дубовенький. Малючок-білячок гарненький. Чис-, чистий гриб, от там над'їдене, бачу, ні ходів від хробака, нічого, це щастя. От. Десь я тут ставив свого кошика в торбі, ще гриб стояв. А, ось він. Дивіться. Опа. Бутузик теж гарненький, ось чик. Такі чудові два біленькі попались. Тут іще можуть бути. Оця локація гарна. Похожу тут, подивлюся. Така місцина родюча. Тут бувало й багато знаходив. Ходити не переходити. Так завжди в грибника є така задачка по максимуму викластися, отримати радість від походу, від пошуку, добряче дослідити місцини. От. Не завжди і часу вистачить, тому що бачите, як буває іноді раніше підеш, часу більше, іноді в обід підеш. Це вже як складеться, як пощастить людині. Сьогодні так, ближче до обіду, вже спека стоїть така, ну, добряча, і... От, але задоволення неймовірне, гриби попадаються.
Білі гриби дубові наші попадаються, дубовички попадаються, все попадається, чудово. Уже два кошика грибів, то насправді невеличких. От, потім зроблю якісь гарненькі фото, завжди в відео додаю ці фотоколажі свої, щоб там, звісно, все не сфоткаєш, але певну частину грибочків на пам'ять роблю. Зберігаю, звісно, на комп'ютері в папках тематичних по датам. І, звісно, ці кадри можна побачити в самих сюжетах на, на каналі. От такі справи. Добряче сонечко вийшло. А сьомий кошечок меншенький, бачите, повний грибів уже. Дивіться, друзі. Повний грибів. А він не малий. На вигляд малий, а сам об'ємний. А це шов я тут шов собі, як люблю вздовж дороги шукати, де іще гриба білого знайшов. Дивіться, якого бутуза класного. Товстуна. Товстунів зараз менше вже. Це вже не перша хвиля. Але чистенький, не під'їдений, класний грибок отакий. Вздовж дороги шукайте, завжди вам кажу, завжди. Люблять вони оце таке діло. І не тільки дубові біленькі, і звичайні білі, і боровики соснові. Все це болетове любить рости з краю. Є тому певні пояснення. Що сказати, купа емоцій, приємно та й все. Вдячний лісу, вдячний своїм рідним, що заїхали сюди. Вдячний друзям за підтримку. Ось я цю місцинку дуже люблю. Бачите, тут кущики різні, травичка. Тут гриб попадається, скільки пам'ятаю років я тут хожу. І на початку літа, і зараз. А так ходиш, ходиш собі тихенько, наче нема. А потім знайдеш обов'язково. Головне не спішити. А це я зараз іду, вам показую, то це я швидко йду. Насправді я ходжу повільніше в два чи в три рази. Ось маремухи старенькі стоять, бачите? Ось зовсім старенький маремух. Ось молодший, але вони червиві сильно, бо такі зараз клімат у нас, що червивіють швидко маремухи. От, а сьогодні не збиратиму їх. Сьогодні суто дубовики і білі дубові у нас будуть. Скоро будемо закінчувати нашу чарівну грибну подорож, тому що довго ходимо, грибочків достатньо. Зайве теж брати, думаю, не треба. Назбирали на родину, всім вистачить. Ось отакий білячок великий. Дивіться, хитається прикольно. Чик-чик. Дивіться, який гриб. Ап. О!
О, попався такий білий, він молоденький, досить ще гіменофор світленький в нього. А тут мурашник, мене зараз кусать будуть, уже і кліща себе зняв сьогодні. Ну, то таке, що ж, що ж, дубовий ліс, то люди часто питають, а що від кліщів? Да нічого, спреями собі бризкаєшся, але воно не завжди допомагає, десь де залізе. Ви запам'ятайте інше, як кліщ, то боїтеся, як прийшли зразу в душ, неважливо. В літній душ в селі чи в душ в хаті, хоч з відра, хоч з миски, обмити тіло, зняти одежу, ту, в якій ви ходили за, ну, до лісу шукати ваші гриби. І от коли ту одежу зняли, замочіть її і все. Одягайте зразу чистеньке і покупайтеся. Тоді від кліщів це саме класний спосіб, бо багато з них не встигає просто впитися швидко, лазять по тілу і сидять на тобі. Так, добренько, ну тут ми з мамою вдвох ходимо, зараз пройдемо ще на один холмик, обдивимося і там поїдемо потихеньку вже до бабусі. Такі справи, а такі білі гриби. Дивіться, які класні. Два тоненьких братика. Вони дуже-дуже плотні, ці грибочки. Розумієте, друзі, мені там була, о, ти там пообрізай їх, там щось покажи, не покажи. Я вам знаєте, як скажу? Кожна людина збирає по-своєму, в кожної людини свої фішки. От, і моя задача — це естетику показати, навичкою поділитися, розказати, де шукати, коли. От, наприклад, білий гриб дубовий. Шукати з кінця весни до вересня місяця. Буває в деяких локаціях навіть в вересні ще лізе. Стійкий до спеки, до засухи. Утворює симбіоз міцелій його утворює симбіоз з дубами, грабами, бубуками. Ці дерева добре утримують вологу, за рахунок чого в спекотний період ці грибочки чудово собі ростуть. І от коли деякі кажуть, о, це як таке, що влітку гриби в таку спеку. В дубовому лісі треба шукати і мати свої місця. І щоб їх мати, добряче до того походити, почитати, повивчати. І все буде чудово. Будете знаходити такі гриби. От. І стосовно цього зрізання, я коли знімаю, я роблю це на якісь позитивні емоції, з радістю, спонтанно. У мене нема ніяких заготовок, я не буду спеціально нічого обрізати. Достатньо того, що я кажу, що гриб дуже твердий. Якщо там якісь маленькі десь хробаки є, мене це не парить абсолютно, поясню чому. Тому що я їх дуже ретельно переробляю, все видаляю, чистеньке мариную, мінімально ушкоджені можу сушити. І до кожного гриба відношуся дуже акуратно і з любов'ю, тому що це дари природи. О. Тим паче показати вам це диво отак в руках і одночасно зрізати я не можу, тому що в мене тільки дві руки. Цією я знімаю, а цією показую. Отак.
І знов дорога. Таке диво. Дивишся і <laughs> взагалі. Все, стоять собі на дорозі та й все. Так класно. Колись я так знаходив дуже великого гриба. Цей середній, але бутуз такий. Дивіться. Ну давай, викручуйся. О. Все, який гриб у нас класний. Такий. І поруч його теж росте ось. Так от. Два гриба білих на дорозі, дубових. Вони такі красиві, друзі, я дуже захоплююсь різними видами грибів. А білі теж так особливо якось люблю, і всі види їх люблю, і от кожен по-своєму класний. А ці такі дубові зазвичай темніший колір мають, сіточка масивна на, на ніжці, такі вони коричневенькі, дуже симпатичні. Такий головний гриб дубового лісу. Але ж не тільки з дубами він росте, ви знаєте. Буки, граби, а іноді й з іншими листяними породами утворює мікоризу, як виключення. Буває таке, десь грибниця знайде вдалі такі, скажімо, умови для розвитку і зробить собі мікоризу взагалі не з дубом і не з буком, і не з грабом. А наприклад, а наприклад, не знаю, з березою. Отак. Ну що, шановні грибнички, ходили, ходили та й находили два кошика грибів класних. Підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, буде ще багато позитивного, класного, корисного матеріалу про ліс, природу і все, що ми любимо. О. Ну, бувайте, друзі.